Вітаю вас на огляді даної гри. Я не знаю, сьогодні якесь прокляття сталося з цією OBS-кою, вона не може захватити гру жодну. Доводиться вмикати повноекранний режим, типу захват всього мого монітору. Наступний пункт. Я натиснув F1 і вже граю приблизно, не знаю, там хай до години в гру, скажімо так. Граю собі, спілкуюся, роблю огляд на цю ігрульку, думаю, перевірю, чи запис розпочався. Як ви вважаєте? Правильно, тому що його не було. І я вже пройшов великий шмат гри. Я пройшов вступ. Ми були ось тут в будівлі, в яку я вже не можу зайти. У нас там були скрімери, там вилітали різні персонажі на нас. Ми бігали, ховалися від привида, намагалися вижити. Ми зробили певну розгадку там, вімкнули певні вмикачі і вийшли назовні. Ось все це, типу, ми з ким ми спілкуємось. Ой, продовжуємо. Ти пережила цей кошмар, хоча це місце також виглядає не дуже гарно. Ми релігійні? Я думаю, ні. Дивно, це місце витвір твоєї свідомості, а це означає, що ти маєш з ним зв'язок. Можливо, це спогади дитинства. Я ніколи раніше не бачила цього місця. Чи знає ваш мозок про це, чи ні, ваша душа має зв'язок із цим місцем. Ви знайдете такі святині по всьому місту, коли працюєте. Якщо ви коли-небудь відчуєте виснаження і не можете йти далі, спробуйте знайти святиню, щоб відпочити. Це буде безпечне місце для перерви. Дякую за пораду. Ну, здається, ми майже закінчили. Тобі час прокидатися та розпочати тиждень. Ти готова? Я вже почала думати, що ніколи не вийду з цього літака. Тобі ще багато чого потрібно вивчити, але тобі доведеться розібратися в цьому самостійно. Ти розумна, я вірю в тебе. Коли ти будеш готова прокинутися, торкнися вівтаря поруч. Ти прокинешся у своєму ліжку, і все це здаватиметься тобі лише сном. Чи побачу я тебе колись знову? Так, хоча це може бути не так, як ви очікуєте чи бажаєте. Звучить дуже зловісно. Так, я думаю, вона десь там не явиться потім незрозуміло якому вигляді. У нас тут ще є інвентар, різноманітні приколюхи, бандажі, кава, пігулки, зброя і так далі. За нами ганявся привид, по якому ми стріляли. Так, це, я так розумію, у нас змога зберегтись. Завантажити гру.
Стоп. Чи це було кінець демоверсії? Я щось не усидив цей момент. Ні, напевно, це все. Ой, давайте, я не знаю. Можна видалити і розпочати, типу, повністю спочатку гру. Зараз воно вийде з гри, ні? Нова гра, і я вам продемонструю хоча б початок. Бо такий огляд мене самого навіть не вражає, тому що ти видаєш сили, час, а воно тупо не записує. Це, напевно, через особливості Windows 11 і OBS просто злетіла з катушок. Записувати вона нічого не хоче, скріншоти просто з гри не робить. В чому у нас сенс? У нас з'являється ось така дівчинка, з якою ми говоримо. Це типу ми. Це ми зараз знаходимося в певному сні, вона говорить, що нам потрібно навчитися красти, як ми це робили в нашому дитинстві. Далі ми маємо зібрати, поговорити з нею ще раз. Ось тут вона нам розповідає, що ми маємо навчитися красти, як ми це робили в дитинстві, тому що це нам стане в нагоді. Далі ми лутаємо предмети, після того, як ми їх залутаємо, вона нам скаже, що ми можемо йти. Вона нам відкриває двері. Ми можемо йти. Тут у нас в цій кімнатці буде вона знову і скаже, що ось цей чоловічок, він був загинув. Він був загинув через те, що ми, типу, за ним погано доглядали. Далі ми підходимо до нього і розуміємо, що він хоче щось випити. Йому плюс потрібна фотографія його дружини, щоб він відійшов вже на той світ спокійно. Там у нас двері ще знаходяться. Тут в нас є ще отакі сміттєві баки, в якому ми знаходимо його фотографію, його дружини. Також ми знаходимо ще одну штучку. Тут ми можемо утилізувати різні предмети. Це у нас метал, метал, маска, не знаю, в пластик закидаємо. Пуста бутилка, скло. Все, ми заробили певні якісь кошти. Тепер ми можемо купити, наприклад, воду. Ну, давайте я розщедрюсь, куплю звичайної води, щоб він колу не пив. Далі ми підходимо до цього дідуся, вручаємо йому фотографію, плюс воду, і він іде на той світ. Все, ми бачимо, як ми з ним попрощалися. Далі ми виходимо праворуч, у нас підсвічується коридорчик, в якому є двері. Зараз на нас буде бігти одна баришня. І зникає. Скрімер ми пройшли, рухаємось далі по коридору. Просто скільки було записано, там я ганяв з нею. Да, це, до речі, ця неадекватна, яка якщо вона на нас буде бігти, нам потрібно буде в неї стріляти, потім вона типу як зникає.
Тут вона переживає, тому що в нашому сні з'явилася ця баришня. Ми можемо знайти в різних цих комірках зброю, ліхтарика, які можемо помістити собі в інвентар та використовувати. Ось ліхтарик. В нього сідають батарейки, нам потрібно знайти дуже швидко зараз 4 вмикачі, які нам допоможуть вибратися з цього хаосу. Це також ми візьмемо, тому що нам, можливо, доведеться щось собі придбати. Ми намагаємося оперативно, швидко все це А, тут двері зачинені, це нам не сюди, так, не сюди. Стоп, нам тоді треба відкрити зараз двері. Он, бачите, спереду червоні очі, це пацюк. Ще один. Правда, гра показує, що щось є в пацюках, але насправді вони порожні.
禁止アイテムは機械の故障を引き起こす可能性。
От, що нам потрібно шукати? Ми маємо знаходити ось такі вмикачі. Їх треба вімкнути аж 4 штуки, після чого в нас буде змога увімкнути метал.
どうもありがとうございます。どうもあ りがとうございます。
І це чудово, рухаємось далі. Тут ще може за нами наєднатися ця притрушена. Тому треба бути максимально... Ось вона, до речі. Якщо ми в неї стріляємо, то вона там, типу... Дивно, цього разу я загинув, хоча перед цим, коли я в неї стріляв, вона, типу, перетворилася в якусь там... Коротше, вона ніби і спарилася. Що було по сюжету пройдено далі? Я знайшов ще 3 такі вмикачі, вийшов через двері на вулицю, звідки і почалось саме огляд гри. І фіналочками підійшли до тієї нашої, до нас, грубо кажучи, у вісні, і на тому, як ви бачили, нас викинуло в головне меню, все завершилося. Ось такий дивний, дурацький в нас виходить огляд на гру, але, уви, як є. Зараз не знаю, можливо, спробую перезавантажити ПК, полазити в налаштуваннях, тому що 11 вінда повне лайно. А на цьому все. Дякую за перегляд.